Новий сезон, нові пенсії. Вже з першого вересня уряд обіцяє українським пенсіонерам дати більше грошей. Наскільки більше? Хто саме зможе претендувати на доплату від держави і чи вистачить її для нормального життя? Кому заради пенсії доведеться пройти ідентифікацію, а кому гроші у старості взагалі не світять? Відповіді на ці та інші питання у цьому відео, тож додивіться до кінця. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ми знову з вами на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо чесно, відверто і простою мовою про політику, в тому числі про соціальну політику, адже вона торкається кожного з нас. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про пенсію. Її обіцяють збільшити. І зараз я вам детально розкажу, кому і наскільки. Якщо ви стоїте, то краще сядьте, адже цифри, які я вам зараз озвучу, м'яко кажучи, дивують. Претендувати на надбавки від держави у вересні зможуть лише ті українці, які дожили до сімдесяти років. Якщо вам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, наступного місяця ви отримаєте аж триста гривень надбавки. Якщо вам сімдесят п'ять або сімдесят дев'ять років, держава подарує вам чотириста п'ятдесят шість гривень. Ну а якщо вам вісімдесят плюс, ви переможець. Ваш бонус до пенсії складе найбільше п'ятсот сімдесят гривень. Як то кажуть, беріть і ні в чому собі не відмовляйте. Ну, це виходить десь один похід до магазину. Я не знаю, я хоч і молода людина, але в наші часи теж намагаюся заощаджувати. І от я, наприклад, е, ходжу там в супермаркет, ну і по мінімуму, що я купую, це хліб, це, можливо, якась філешка, якісь овочі, але вони постійно дорожчають. Ну і іноді хочеться чогось солоденького. Ну, все. І, ну, це як мінімум вже більше, ніж п'ятсот гривень. Це такий, знаєте, одноразовий похід до магазину, і то доволі скромний буде за ці гроші. Напишіть, е, до речі, що можна купити за п'ятсот сімдесят гривень в наш час. От, е, скільки вам обходиться один раз сходити до супермаркету. І от з огляду на це, е, напишіть, чи вважаєте ви, що ось такі гроші є адекватною та справедливою допомогою з боку держави літнім людям в Україні. Тим людям, які, е, все життя працювали, заробили собі на достойний відпочинок, і ось їм така надбавочка п'ятсот сімдесят гривень. Я вже не кажу про, е, триста гривень і чотириста п'ятдесят шість, але і ці копійки отримують не всі українці поважного віку.
Якщо, не дай Боже, ви маєте пенсію більше, ніж десять тисяч триста сорок гривень та тридцять п'ять копійок, то вам жодних виплат. Бо держава вважає вас дуже заможною людиною. Я коли це прочитав, то у мене просто мову відібрало. Напишіть, чи достатньо вам десяти тисяч гривень на місяць? Ну, тобто, чи можна вважати, що людина, яка отримує, м, таку пенсію, не повинна більше ні на що претендувати? Ну, можливо, я чогось не розумію, але для мене, ну, бабуся, яка потребує догляду, а зараз, ну, в нашій країні пенсіонери, ну, рідко не мають проблем зі здоров'ям, так, у, у них інші витрати, їй треба там на лікування і так далі. Ну, так сталося, так сталося, що вона має пенсію більше десяти тисяч гривень. Таке буває. В нашій країні це вважається чомусь розкішшю. Але якщо у неї є така пенсія, ну, то, ну, припускаю, що вона заробила цю пенсію, так? Вона працювала, вона віддала, е, багато років свого життя, вона працювала, платила податки, і тепер за ці десять тисяч гривень вона має, я не знаю, вона може собі хіба дозволити, як за кордоном, е, пенсіонери в Європі, подорожувати світом, я не знаю, відпочивати десь. Тобто от у нас в державі дійсно влада вважає, що десять тисяч гривень, трошки більше, ніж десять тисяч гривень, це вже стеля. Тобто якщо людина якимось дивом отримує таку пенсію, зароблену пенсію, то вона вже все, вона вже для держави не існує. Тобто навіть просто на свято вона не може отримати якусь, ну, якийсь подарунок, якусь надбавку. Можливо, ні, можливо, я чогось не розумію. Напишіть, е, ви вважаєте, що десять тисяч гривень – це справедлива зараз пенсія? І якщо людина має таку пенсію, то їй вже держава нічого не винна? Як на мене, оці десять тисяч гривень, е, це, це мінімум, який мав би бути у всіх пенсіонерів. Натомість середня пенсія наразі становить шість з половиною тисяч. Що таке шість з половиною тисяч гривень? Ну це, я не знаю, як можна дотягнути до, м, до пенсії, там, ну, половина, як мінімум, це комуналка. А чимало українців взагалі, е, три тисячі отримують. Ну, це просто жесть, вибачте. Такий бонус від держави у вигляді надбавок до пенсії триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень призначається автоматично, тож звертатися до пенсійного фонду не потрібно. І на тому спасибі, як то кажуть. Що ще зміниться для літніх людей в Україні з першого вересня?
Самотні пенсіонери, яким вісімдесят плюс, зможуть отримати окрему допомогу. Але для цього потрібно буде звернутися до пенсійного фонду, взяти медичну довідку від лікарсько-консультаційної комісії, що людині потрібен догляд, підтвердити склад сім'ї, написати заяву і ще купа паперів. Серйозно? Людині вісімдесят років, вона самотня, і держава змушує її бігати по кабінетах, оформлювати довідки. Тут молода, здорова людина від цієї бюрократії божеволіє, а тут таке пропонують пенсіонерам. Це, чесно, більше схоже на знущання, ніж на допомогу. Давайте перейдемо до інших новацій, бо тут вже, ну, цензурні слова закінчуються. Далі хотів вам розповісти, кому з першого вересня потрібно буде пройти ідентифікацію. І тут вже мова не про додаткові виплати, а про звичайну пенсію. Для того, щоб її надалі отримувати, деякі українці мають підтвердити свою особу. Це стосується тих, хто тимчасово живе за кордоном або в окупації. До тридцять першого грудня ці громадяни мають пройти фізичну ідентифікацію. Це можна зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або за допомогою відеозв'язку. При цьому є важливий нюанс. Виплата пенсій українцям, які живуть на тимчасово окупованих територіях або виїхали з таких територій, проводиться за умови підтвердження інформації про неотримання виплат від Росії. Ну, тобто і там, і там отримувати гроші не можна. Подати відповідне повідомлення можна онлайн через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис. Ну, знову ж таки, так, у нас урядовці, законодавці, можновладці вважають, що всі пенсіонери, ну, настільки опанували цифровізацію, вибачте, мій приклад, у мене немає досі ціє, цього Дія підпису. Чому немає? Тому що якось так сталося, що закордонний паспорт, ну, вже давно я не оформлював. Тобто він у мене просрочений там ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а Дія з'явилася відносно нещодавно. І у мене паспорт-книжечка, у мене нема ай ді-карти. Немає у мене також водійського посвідчення, ну, не, не воджу я машину, нема у мене машини, так? І виходить, що я теж, буває, що стикаюся з певними незручностями, тому що у мене немає Дія-підпису. Вибачте, а звідки у пенсіонера цей дія-підпис? Ну, це ж треба спеціально якось йому його оформлювати. А тут пропонують, да, людині через ем, веб-портал Пенсійного фонду за допомогою дія-підпису ще якісь звернення подавати. Можливо, це нормальна практика? Що ви думаєте? Це все-таки знущання над пенсіонерами, чи це Е, чи тут я перебільшую? Я можу, звісно, помилятися, я залюбки із великим інтересом почитаю, що ви думаєте. Ось такі новини, друзі, для окремої категорії пенсіонерів, тобто я назвав лише тих, кому за сімдесят, кому вісімдесят плюс, і тих, хто живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. А що для усіх інших, для більшості українських пенсіонерів? А для них нічого не зміниться. Тобто підвищувати пенсії їм ніхто не збирається. Ані з першого вересня, ані там з першого грудня, ну поки що немає такої інформації, але, але обіцяють е, виплачувати пенсію без затримок, як то кажуть, і на тому спасибі. Що ж стосується останнього питання, яке я озвучив на початку відео, кому пенсія взагалі не світить, то це я про себе і про своє покоління. Мені е, зараз сорок два роки, офіційного стажу десь років п'ятнадцять, у багатьох моїх друзів ще менше. Бо хтось працював неофіційно, хтось за кордоном, хтось просто, ну, не встиг офіційно е, пропрацювати е, відповідну кількість років. Ну, тому що я пам'ятаю, що ця пенсійна реформа, да, вона була запроваджена набагато пізніше, ніж я почав працювати. Тобто багато хто з мого покоління просто, ну, не думали про це, да, були молоді, якось, якось не рахували ось так, що треба, щоб кожен рік був стаж, бо раніше, ну, пенсія мінімальна, принаймні, вона виплачувалася, коли людина досягає певного віку. А тепер виходить, що якщо, не дай Боже, не буде вистачати хоча б одного року, то людині навіть цю мінімалку не дадуть. Ну, звісно, там кажуть про те, що можна буде докупити цей стаж, але це вже інша історія. Але що ми маємо на даний момент? Офіційно, так? Для того, щоб отримувати бодай мінімальну пенсію від держави, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, треба сьогодні мати тридцять два роки стажу. А у дві тисячі двадцять восьмому році планка зросте до тридцяти п'яти років. І тут постає питання, чи вистачить у нас з вами стажу, аби взагалі колись отримувати пенсію? Отже, друзі, з першого вересня пенсії трохи зростуть, хтось отримає надбавку у триста гривень, хтось у чотириста п'ятдесят шість, а хтось у п'ятсот сімдесят. Але погодьтеся, це не ті гроші, які змінюють життя. Це я ще так м'яко сказав. А для більшості українських пенсіонерів пенсії залишаються мізерними, і перспектива майбутнього виглядає доволі тривожно. Тож напишіть в коментарях, чи вистачає вам вашої пенсії, або чи вистачає вашим батькам, вашим бабусям, дідусям нинішньої пенсії для нормального життя.
Чи рахували ви свій стаж, напишіть, і чи вистачить вам його, щоб колись вийти на заслужений відпочинок? Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться, якщо ще цього не зробили, та поставте лайк. Мене звати Віталій Маркалик. Побачимося у наступних випусках на YouTube-каналі PolitMedia.